Ласкаво просимо до дитячої стоматологічної клініки. У цьому відео ми пояснимо, у яких випадках вашій дитині потрібна анестезія, як саме вона проводиться і чому ви в надійних руках Kinderzahnärzte am Ostpark. Привіт, мене звуть доктор Язиджі, і я спеціалізуюсь на анестезіології. Разом з цілою командою інших анестезіологів і асистентів ми проводимо понад дві тисячі анестезій щороку. Загалом ми провели понад двадцять тисяч дитячих анестезій. Наявність такого широкого досвіду є зайвим підтвердженням того, що ваша дитина у найкращих руках. Але чому взагалі вашій дитині може знадобитися анестезія? Незважаючи на те, що сьогодні процедура є максимально безпечною, анестезія не використовується без наявності абсолютної необхідності. І до неї вдаються тільки в тих випадках, коли проблема настільки велика, що лікування без анестезії неможливе. Вона може знадобитися, якщо необхідно встановити багато коронок, запломбувати багато коренів або видалити велику кількість зубів. Крім того, наявність запалення може означати, що місцева анестезія буде просто неефективною. У такому разі анестезія – єдиний спосіб безпечно усунути біль. Не можна забувати, що багато наших наймолодших пацієнтів не здатні сидіти на місці протягом усієї процедури. Дитина не може довго тримати рот відкритим, вона відвертається, і також може статися, що діти крутяться і стають нетерплячими. Впевнений, що ви знаєте, що я маю на увазі. Зрештою, є дуже важлива група дітей, які не можуть пройти стоматологічне лікування без анестезії через хронічну хворобу чи інвалідність. І саме у цих випадках анестезія вступає в гру як найкраще рішення для лікування вашої дитини. Можливо, ви дивитеся це відео прямо зараз у стані повного подиву, але дійсно трапляються випадки, коли вашій дитині потрібна повна анестезія. І, звичайно, ви трохи хвилюєтеся і запитуєте себе, чи безпечно це, як це все працює, чи може щось піти не так. І саме ці тривоги та ці страхи я постараюся розвіяти у цьому відео, пояснивши, як саме працює анестезія. Великою перевагою анестезії є те, що ваша дитина спить під час всього лікування. Вона нічого не бачить, не відчуває болю і навіть за дуже тривалих процедур у неї не залишається жодних поганих спогадів, які можуть стати причиною негативного досвіду зі стоматологами в майбутньому. Одне з найчастіших питань, яке мені ставлять батьки, стосується ризиків та побічних ефектів. На щастя, в наші дні анестезія настільки безпечна, що практичних ускладнень не буває.
Наприклад, у нас жодного разу не було серйозних інцидентів, що також притаманно більшості анестезіологічних практик. Протягом детальної консультації, яка зазвичай проводиться телефоном, я докладно поясню вам всі можливі побічні ефекти, які можуть виникнути під час анестезії. Однак заздалегідь можу сказати, що вони дуже рідкісні і зазвичай не шкідливі. Зокрема, я вже зараз можу запевнити вас, що після анестезії немає ніякого болю. Це можливо завдяки тому, що ми вводимо знеболюючі під час лікування, після яких немає нудоти. Діти можуть їсти і пити через деякий час після процедури, і після повернення додому пацієнти приходять у свій звичний стан вже через кілька годин. Ваше чадо гратиме і бігатиме активніше, ніж вам того хотілося б. Перш ніж ми перейдемо до процедурних кабінетів, я хотів би коротко пояснити вам, на що потрібно звернути увагу перед анестезією. По-перше, існує період голодування, тобто останній прийом їжі має бути за шість годин. Дитина може випити води чи чаю за дві години до процедури. Ваша дитина має бути абсолютно здоровою в день процедури. У разі легкої застуди або закладеного носа, будь ласка, негайно зателефонуйте мені, щоб вирішити, чи є потреба у перенесенні процедури. У нашій інформаційній брошурі можете докладніше дізнатися, як підготуватися до прийому. Тепер давайте пройдемо за лаштунки і подивимося на наші апарати. Як ви бачите, я встиг переодягнутися по дорозі сюди. Це наша стандартна уніформа, і ви завжди можете впізнати анестезіологічну бригаду за синім кольором. Зараз ми знаходимося в операційній, яка складається із двох процедурних кімнат та палати, яка також є нашою базою моніторингу. Тепер давайте зайдемо у велику операційну та подивимося, як там все працює. Як і в будь-якій операційній, вона складається із стоматологічного крісла, де ваша дитина проходить лікування під наркозом. І на додаток до цього у нас є анестезіологічний апарат, який також бере на себе функції моніторингу, вентиляцію і так далі. Тут у нас також є монітор, який відстежує всі важливі параметри вашої дитини, такі як серцебиття через Е К Г, насичення киснем через пульсоксиметрію та артеріальний тиск через вимірювання артеріального тиску. Зараз ви, напевно, ставите питання, а що відбувається до того моменту, як ваша дитина потрапляє сюди? Заходячи до будівлі, ви потрапляєте до ресепшену, звідки адміністратор проводить вас у зону очікування. Потім вам принесуть спеціальний заспокійливий сік, який дозволить дитині трохи розслабитися і не лякатися процедури. Багато батьків очікують, що від соку дитина миттєво стане сонною чи втомленою, але це відбувається далеко не завжди.
Найчастіше від нього діти стають трохи більш розслабленими. Після цього, коли ми забираємо вашу дитину на процедуру, вона зазвичай йде з нами без будь-яких проблем. На щастя, кабінет всього за кілька кроків від приймальні, і далеко ходити не треба. Ми заходимо в операційну та сідаємо у крісло, де ваша дитина може трохи подивитися мультики. І поки вона це робить, ми надягаємо на неї маску, завдяки якій пацієнт засинає через пару подихів. Голка для інфузії вводиться лише після того, як дитина повністю засне. Тому вам навіть не потрібно говорити про неї дитині, вона її точно не помітить, оскільки голку зазвичай прибирають до того, як дитина прокидається і встигає її помітити. Отже, тепер, коли ваша дитина спить, а стоматолог лікує їй зуби, моє завдання та завдання моєї команди – постійно уважно стежити за вашою дитиною. І тут у гру вступає наше обладнання. Наше обладнання, звичайно ж, відповідає всім сучасним стандартам, і ви знайдете таку саму техніку в багатьох клініках або операційних центрах. Наприклад, тут є наркозний апарат. Як уже згадувалося, саме він забезпечує вашій дитині м'яку вентиляцію легень протягом усієї процедури, а наші монітори вимірюють усі важливі життєві показники протягом усієї процедури, такі як артеріальний тиск, частота серцевих скорочень та насичення крові киснем. Багато батьків запитують у мене, як розраховується правильна доза анестезії. Її кількість залежить від ваги дитини, але нам не потрібно робити розрахунки заздалегідь. Анестетик вводиться безперервно, і як тільки потреба в анестезії зникає, ми відключаємо подачу, і ваша дитина прокидається протягом кількох хвилин. Після пробудження від наркозу діти, звісно, ще трохи ошелешені та втомлені. Потім ми одразу відвозимо дітей у реанімаційну, де на них уже чекають батьки. А зараз я просто покажу вам реанімаційну кімнату. Дорогою до палати ми знову швиденько зазирнемо до нашої центральної станції моніторингу. Саме звідси ми можемо контролювати кожну палату та уважно стежити за станом пацієнтів. Ми можемо спостерігати за тим, як ваша дитина почувається за допомогою індивідуальних показників з усіма показниками здоров'я, контролюючи ситуацію в режимі реального часу. А тепер ми в одній з наших палат, де ви і ваша дитина будете перебувати від шістдесяти до дев'яноста хвилин після анестезії, щоб маленький пацієнт зміг прокинутися у спокійній обстановці. Ви будете з дитиною протягом усього часу, а ми постійно стежитимемо за нею через екран. Цей екран показує нам всі важливі показники здоров'я, так само, як це було в операційній. І коли ваша дитина повністю прокинеться, вона може піти додому, але не без невеликої винагороди. Після повернення дитина знову зможе їсти і пити, і також зможе повернутися до дитячого садка чи школи вже наступного дня. Все, що я вам щойно розповів, я розповім ще раз під час нашої детальної телефонної консультації.
Під час персональної консультації у мене також буде можливість докладніше відповісти на всі ваші запитання, особливо щодо ризиків та побічних ефектів. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося надати вам достатньо інформації, а також розвіяти будь-які побоювання щодо безпеки анестезії. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з вами особисто. З найкращими побажаннями, ваш доктор Язиджі.